Я думаю, що кожен з вас вже замітив те, що на криптовалюті можна заробляти досить великі кошти, не зважаючи на те, чи в тебе є певний банк, чи в тебе він взагалі відсутній. Сьогодні ми поговоримо про активності в криптовалюті, які не вимагають жодних вкладень для того, щоб виконувати їх і отримувати за це певні винагороди. Також поговоримо про активності, які вимагають певного банку, та розглянемо активності для хайбанків. Тобто загалом поділимо це відео на три етапи. Перший етап буде для користувачів, яких немає жодного банку, другий етап буде для середніх банків, тобто від 1000 до 10 тисяч доларів. І третій етап буде саме для хайбанків, яких є там більше 30-50 тисяч доларів. Отже, першим етапом заробітку буде саме для тих, кого немає жодного банку, тобто наш банк складає рівно 0 доларів. І звісно, очевидним способом заробітку для таких людей є саме тапалки. Я думаю, всі ви бачили, наскільки останнім часом тапалки годують своїх активних користувачів. Для прикладу, той самий Notcoin, який роздав своїм користувачам 150 доларів за прості тапи по екрану. Також ми могли виконувати активності в проєкті Dogs, про які я писав в своєму телеграм-каналі, розказував про певні фішки, в яких можна заробляти більше поінтів. Та ми також з підписниками змогли заробити більше 150 доларів всього лише на один аккаунт. І також зовсім нещодавній Hamster Kombat, який хоч і не роздав шалені кошти, але також зміг роздати своїм користувачам від 10 до 30 доларів на аккаунт. І саме тапалки є зараз найкращим варіантом для того, щоб розкрутити свій банк, оскільки саме хайпові теми в криптовалюті приносять найбільше. Як нещодавно були проекти STEPN, де можна було просто ходити в кросівках і цим самим собі заробляти певні токени. Хто влетів в проект на першому старті ще до хвилі хайпу, змогли заробити досить хороший для себе капітал. Також певний час була хвиля аірдропів від певних проектів, де нам необхідно було виконувати активності і цим самим заробляти собі там або поінти, або просто крутити транзакції і пізніше отримувати дропи. І саме після того, як хайп на ретродропи пройшов, користувачі вже почали менше виконувати активності в різних проектах і перейшли саме на тапалки, оскільки вони зараз насипають більше, ніж tier 1 проекти. А де саме знаходити актуальні тапалки, я розповів в своєму телеграм-каналі по QR-коду або за посиланням під відео. Там ви зможете знайти добірку тапалок, про які мало хто знає, тобто там немає великої конкуренції, і цим самим ми можемо отримати хороший дроп, оскільки більше винагороди прийде саме на нас. Для того, щоб знайти цю добірку, необхідно перейти в мій телеграм-канал і після цього в пошуку знайти добірка тапалок. Там ви зможете знайти близько 10 тапалок, про які мало хто знає, які можуть роздати хороший дроп для своїх користувачів. Після того, як ми вже отримали певний банк від тапалок, ми можемо переходити до наступного рівня, а саме виконання активностей від певних бірж. Для прикладу, біржа Binance, біржа Bybit та OKX дуже часто проводять різного виду активності, в яких ми можемо приймати участь і цим самим заробляти собі додаткові кошти. Для прикладу, біржа Bybit дуже часто проводить токен сплеші, де нам необхідно зробити певний депозит, зробити оборот в певній монеті і за це отримати від 20 до 200 доларів на аккаунт. Для прикладу, одна з таких активностей була в моєму телеграм-каналі з токеном DOGS. Там можна було виконати просту активність і за неї отримати 200 доларів. Необхідно було зробити депозит та оборот, і після цього через 2 тижні отримати свою винагороду. Для прикладу, я створив ферму з 10 аккаунтів і після цього їх прогнав дану промоакцію. З цих 10 аккаунтів виграшними вийшли 4, з яких я отримав свою винагороду у токенах DOGS на суму 200 доларів. Разом з 4 аккаунтів я виніс більше ніж 800 доларів. І для таких активностей не потрібно навіть банк більше ніж 5000 доларів, оскільки для того, щоб прогнати 10 аккаунтів, необхідно близько 1000 доларів. Звісно, хтось може починати навіть зі 100, тобто створити всього лише один аккаунт, прогнати промоакцію на один аккаунт і отримати там своїх 20, 30 або навіть 100 доларів. Вони постійно виходять на різних біржах, таких як OKX, Binance, і про них я пишу в своєму телеграм-каналі. Для прикладу, зовсім нещодавно там була активність на біржі Binance, де необхідно було зробити всього лише одне завдання, яке вимагало буквально одного цента витрат, і за це ми змогли отримати більше ніж 14 доларів. Тож всі актуальні промоакції можна знаходити в моєму телеграм-каналі. Окрім того, прямо зараз там проходить актуальна промоакція від біржі OKX. Також сам пост про цю активність та детальну інструкцію по тому, як її виконувати, можна знайти в моєму телеграм-каналі. Для прикладу, також біржа Binance проводила неодноразово акції, де можна було отримувати 3-5 доларів всього лише за прості завдання. Для прикладу, необхідно було зробити оборот в 50 доларів в певних токенах, тобто купити ефір, продати його на 50 доларів і за це отримати 3 долари на аккаунт. Витрати виходять близько 10 центів, отримуємо 3 долари і після цього переходимо до наступних активностей. За день таких активностей було приблизно 5 штук, про них я також писав в своєму телеграм-каналі. Тому, щоб не пропускати подібні актуальні промоакції, я рекомендую перейти саме в мій телеграм-канал, оскільки винагороди в подібних промоакціях зазвичай обмежені. І для прикладу, біржа роздає такі винагороди для перших 2000 користувачів. Тому необхідно саме першими зайти в дану промоакцію, виконати завдання і отримати свої винагороди. Тож, коли в нас є банк хоча б в 1000 доларів, ми можемо створювати велику ферму аккаунтів і цим самим проганяти їх під певні біржі. Для створення ферми нам не потрібно сильно заморочуватись, оскільки тут є прості завдання, які нам необхідно виконати. Перше, що нам необхідно зробити, це завантажити антидетект браузер, обрати який саме для вас буде зручний, оскільки антидетект браузерів є зараз велика кількість, для прикладу Dolphin, ADS Power, також є Incogniton і ще велика кількість інших антидетект браузерів. Ми обираємо, скільки профілів ми хочемо створити, купуємо під них проксі і починаємо проганяти аккаунт. Детальну інструкцію по тому, як створювати свою ферму, я залишу в телеграм-каналі. Там є покрокова інструкція по тому, що необхідно завантажувати, де купувати проксі і так далі. Ну і третій спосіб, звісно, підійде для користувачів, в яких є великий банк, тобто від 30-50 тисяч доларів.
Тут ми можемо виконувати прості активності, також пов'язані з біржами, і цим самим отримувати там всього 1-2% до свого депозиту. І коли в нас є хороший великий банк, ми можемо вже за допомогою нього лутати всього декілька відсотків і за рахунок них, в принципі, жити. Для прикладу, досить часто на біржах проводяться певні промоакції, де нам необхідно застейкати свої монети, тобто залишити їх під певний депозит на декілька днів. В більшості це від 7 до 14 днів. Ми залишаємо наші токени і буквально через певний період ми отримуємо на 2% більше, ніж ми закинули. Тобто, умовно, якщо ми закинули 50 тисяч доларів, ми можемо отримати близько 500 доларів, взагалі нічого не роблячи. Окрім стейкінгу на біржах, також існують певні рестейк протоколи. Умовно, якщо в нас є певна сума ефіріума, ми можемо його закинути на певний сайт і пізніше отримати дроп від певного проекту. Для прикладу, такі проекти, як Karak, де ми залучаємо свої ефіріуми, закидаємо їх під стейкінг і пізніше можемо отримати дроп у токенах їхнього проекту. Також, я думаю, всі ви чули про проект Puffer, EigenLayer, Renzo і так далі. Окрім того, що ми можемо фармити ефіріум на даних проектах, ми можемо також отримувати на пасиві їхні дропи. Для прикладу, ми там стейкаємо один ефіріум і за це отримуємо там 5000 поінтів від Puffer. Пізніше ці поінти конвертуються у токени від проекту Puffer, і ми отримуємо дроп, який може там бути на 100, 200, 300 доларів. Коли в нас є декілька ефіріумів, ми можемо розкинути їх по різним проектам, тобто частину закинути в Puffer, частину в EigenLayer, частину в Renzo і пізніше отримувати дропи від всіх цих проектів. Про рестейк протоколи я також писав в своєму телеграм-каналі. Отже, висновку: на криптовалюті можна заробляти з будь-яким банком, навіть якщо наш банк складає 0 доларів, 1000 доларів або 50 тисяч. Тут ми можемо заробляти абсолютно хороші суми для будь-якого виду банку. Але, звісно, основним, що нам необхідно пам'ятати, це знаходити певні джерела, з яких ми можемо отримувати ті самі активності, з допомогою яких ми можемо заробляти. Один з таких — це якраз мій телеграм-канал, оскільки там я публікую активності для всіх видів банків. Якщо у вас умовно 0 доларів, 100 доларів, 1000, 50 тисяч, вам також підійдуть всі активності з мого телеграм-каналу, оскільки там я постійно публікую добірки як для лоу-банків, так і для хай-банків, так і для середніх банків. Тож посилання на мій телеграм-канал буде по QR-коду або за посиланням під відео. Ну а на сьогодні все. З вами був канал Crypto Gem. До зустрічі!